тринадцяте вересня, вівторок. Євангеліє від Марка чотири, стих двадцять чотири по тридцять чотири. І казав їм: вважайте, що чуєте, якою мірою міряєте, такою вам відмірять, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому дасть, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. І казав із Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння так кільчиться і росте, а як він сам не знає, сама від себе земля плід приносить. Спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же серпом посилає, бо жнива настали. І мовив, до чого прирівнюємо Царство Боже, або у якій притчі ми його появимо. Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі, а як посіявши виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатства такими притчами він проповідував їм слово, оскільки вони могли зрозуміти, без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням. Слова цієї притчі можна зрозуміти як непотрібність наших зусиль для зросту Царства Небесного всередині нас. Але Господь не сказав, що для цього не потрібно докладати зусиль, а підкреслив, що Бог, а не ми самі собою зрощуємо Царство Небесне посеред нас. Завдання людей лише спідіяти йому. Бог хоче дати нам царство і вже дав його у своєму Синові, Ісусі Христі. А ми покликані лише прийняти цей дар. Чоловік, який кидає насіння в землю, усе має від Бога, і насіння, і землю, в яку може його вкинути, та яка сама від себе плід приносить. Але якщо він не вкине насіння в землю, а в пору жнив не пожне, то змарнує як насіння, так і землю для посіву. Так само і з Царством Небесним. Ми уже маємо його від Бога, але якщо не вкинемо зерна цього царства в землю свого серця та не пожнитимемо плодів, які зростить сам Бог, то не йдемо будемо його причасниками, хіба марнотратцями. Коли ж дозволимо Царству Божому закоренитись в нашому серці, то вони благодаттю Божою з малого зерна виросте більше над усю городину. Маючи, отже, мале, отримаємо велике. А якщо не дозволимо, то не зросте в нас ніщо велике, а й в кінці часів заберуть і те, що маємо, і зерно, і землю. Ісусе, Сину Божий, чи спимо, чи встаємо, чи то вночі, а чи вдень, нехай росте у нас Твоє царство.